Друзі, вечір добрий. Я всіх надзвичайно рада бачити на YouTube-каналі Курбанова Live. Дякую, друзі, що ви із нами в цей час, в час, коли в нас лімітоване е, постачання електроенергії, в час, коли ми не знаємо, буде в нас світло чи ні, тому я завжди вам в цей момент ще більше дякую за те, що ви обираєте нас і лишаєтесь в нашій компанії. Велика честь та велике задоволення для вас працювати. Незламна країна, яка може пережити і витерпіти абсолютно все. Друзі, я ще раз сподіваюся, що якщо ви вже прийшли на наш YouTube канал, то ви обов'язково із нами залишитесь. Я дуже прошу, не забувайте під час стріму, якщо раптом ви ще не є частиною нашої інформаційної команди, обов'язково підписуйтесь, обов'язково лишайтеся з YouTube, з YouTube каналом Курбанова Live. Таким чином буде зростати наш інформаційний фронт. Звісно, не забувайте лайкнути. Хочете зараз, ви нажимаєте, натискаєте один раз на кнопку лайк, і це вже неймовірна допомога нашому стріму. Хочете там, коли у вас буде настрій, під закінчення, хто як звик це робити. Але пам'ятайте, що коли ви лайкаєте наше відео, чи то в записі, якщо потім ви його будете дивитися, чи зараз е, в прямому ефірі, таким чином ви дозволяєте нам потрапити в рекомендації іншим користувачам сервісу YouTube і фактично допомагаєте нам розповсюджувати нашу інформацію. Тому без лайків нікуди. І, звісно, друзі, а де ж ви сьогодні є? Звідки ви нас дивитесь? От вже пише нам свята Джевеліна Бориславу, палкий привіт з рідної Ізраїльщини. Напишіть, будь ласка, де ви нас дивитесь, де ви в Україні зараз перебуваєте, або на Заході десь. Привіт зі Львова, НАТО в хату. НАТО, да. Було б непогано. Ліван нас вітає. Доброго вечора. Добрий вечір, дякуємо з Казахстана, дякую, що ви із нами. Вітання з Полтави, дякую, і ми передаємо тоді одразу вітання в Полтаву. Добрий вечір, ми з Києва, зі світлом, фантастика, я дуже радію, насправді, коли таке читаю. Біла Церква з вами, цікавий гість, в нас завжди найкращі гості. Ізраїль, слава Україні, так, дякую, Америка з нами, Микола. Словаччина нас дивиться, дякую, друзі, Київ вітає, і ми з Києва вас вітаємо. Привіт із Запоріжжя, вітання Запоріжжю, Нью-Йорк вітає, о, супер, Дортмунд, Німеччина з нами на зв'язку, Харків тут теж з нами, дякую, друзі. Доброго вечора, Фастів, Олеся нас, нам пише, Бердянськ, Італія.
Супер, з Болгарії, кияни. Як же нас розкидало життя, Прилуки, Черкаси. Доброго вечора, друзі. Пишіть, будь ласка, ще, пишіть про свою географію, буду все це зачитувати. Не забувайте, що у вас є обов'язково унікальна можливість ще й ставити питання нашому гостю. Ну і, звісно, все, що ми робимо, ми робимо лише заради згуртованості довкола Збройних сил України. І їм величезна подяка за те, що і сьогодні я можу працювати зранку на прямому, ввечері проводити свої стріми. Тому від себе я хочу вам нагадати, щоб обов'язково ви донатили, де б ви зараз не знаходились, в Європі, в Америці, немає значення, в Україні ще простіше. Донатьте, будь ласка, на З С У. Робити це легко і просто, ку ар код завжди поруч із нами. Ну і надзвичайно важлива новина, друзі, от буквально вона прийшла за хвилину, за мить до стріму. І в мене, знаєте, як то відкрився рот від здивування, хоча напередодні нам і анонсували. Німеччина визнала Голодомор геноцидом українського народу. Ви пам'ятаєте, як давно це було, і не уявляєте, наскільки це важливо. За відповідну резолюцію проголосував Бундестаг Німеччини. З чим я, ну, не вітаю нас, але з чим хочеться сказати, як зараз сильно просувається наша дипломатія. Ну і одразу, друзі, до гостя, гостя, якого ми обожнюємо, гостя, якого ми завжди радо чекаємо на нашому стрімі, Борислав Береза, народний депутат України, скликання і військовий, але вже, як там, екс-військовий, так буває.
Борислав Береза, народний депутат і військовий, як там, екс-військовий, так буває.
Пане Бориславе, вечір добрий.
Борислав Добрий.
Вітаю, вітаю, вітаю всіх, хто дивиться зараз ефір.
Пане Бориславе, скажіть, будь ласка, от про цю історію з,
Пане Бориславе, про цю історію
з визнанням Голодомору Німеччини.
з Голодомору,
Це не перша країна Європейського Союзу, яка це зробила, є ще низка, але ми цього чекали буквально десятиліттями.
перша країна Європейського Союзу купила священник, але чекали буквально
От зараз це сталося. Які далі це буде мати наслідки, особливо в сучасному визнанні Росії як країни, країни?
особливо в як країни, країни.
Ну, по-перше, я хочу звернути, звернути всіх на те, що, на те, що це сталося тільки після, тільки після того, як замінили посла. Тільки послом, тільки послом став Олексій Макеєв, який працює не публічно, а кулуарно. Ми отримали дуже результат. Результат. Як бачите, дещо, дещо можна отримати без гуч, без гуч, без, без образ або примусових якихось там, а, ну, не знаю, сказати, сказати, це, це, це демаршів, інакше не скажеш, який дозволяв собі раніше пан Мельник. Я хочу, хочу казати, що Мельник все робив, але багато, але багато чого він зробив, ще погіршились відносини з ним. Але зараз, зараз дуже швидко, за пару місяців, я бачу і спілкуюся, я бачу, я бачу, як відносини спілкуюся, спілкуюся зі своїми німецькими колегами по парламентській асамблеї Ради Європи, вони кажуть, що потужний, потужний посол. І я от по сьогоднішній інформації, яку зараз ти, Олена, оприлюднила, розумію, що так і так. І це дуже гарне досягнення. Досягнення, досягнення нашої дипломатії, досягнення наших, наших військових. Тому що давайте відверто казати, Зараз багато починають, починають визнавати взагалі а міць, міць України, взагалі позицію України, те, що ми, те, що ми, до, що ми можемо робити спротив величезному монстру, який зве, який зветься ми, ми не тільки спро, спро, робити спротив, але й ми ще перемагати, перемагати цього монстру, переможемо його, його. Все це примуш, примушує поважати нашу позицію. Все це мотивує велику кількість країн зараз приїжджати до України. Не до якоїсь особистості, не до якоїсь персони, не до якоїсь окремої, ні, до України, як до країни, яка зараз в центрі уваги, уваги світу, світу через те, що вона змогла, змогла стримати російську навалу, а зараз не, не русню з України. Що буде далі? Буде далі? Я так і скажу так, будуть визнавати і інші країни, крок за кроком, але треба це робити спокійно, в дипломатичному русі, без гучних заяв, без того, щоб казати якісь образи один одному. І повірте, отак як цього, цього пан Макеєв, можемо ми досягнути всіма іншими країнами. країнами.
Пане Бориславе, будемо зупиняти лише тому, що справді я чую, наші глядачі пишуть, велика проблема зі звуком.
Окрім
Давайте я запропоную вам вийти з програми і ми спробуємо його поправити. Друзі, я дякую. Я справді бачу, що ви пишете, і я ж сама чудово чую, звісно, звук. Зараз ми спробуємо все це поправити, або попросимо пана Борислава одягнути навушники, які мають пофіксити звук, тому що нам не хочеться і нам дуже сумно втрачати кожну із секунд, хвилин цього стріму, тому зараз всі ці нюанси технічні ми спробуємо відновити. Бориславе, може навушники є у вас під рукою раптом?
А ви чуєте мене зараз?
Зараз так, і навіть не чую себе своє ехо. Зараз супер.
От, мабуть, щось була якась технічна проблема поперед цього, тому що, ще раз кажу, я був здивований.
Так, прошу, я вас, пробачте, будь ласка, обірвала на півслова, але лише через те, що в нас величезний брак по звуку був.
Я поясню ще раз. Я, я розумію, що, мабуть, ніхто нічого не чув і ніхто нічого не розумів, тому скажу з самого початку. Ще раз, я хочу, щоб всі зрозуміли, ми отримали величезну дипломатичну перемогу. Це майже контрнаступ, який можна зрівняти з тим, що нам продемонструє З С У сьогодні. І добився це Олексій Макеєв, новий посол України в Німеччині. Добився цього без гучних заяв, без образ перших осіб Німеччини, без яких демаршів. Я хочу, щоб всі побачили, як працюють справжні дипломати, які представляють державу та повинні досягати результату і бути ефективними, а не ефектними. До пана Мельника можна по-різному мати своє відношення, будь-яке. Але те, що він своїми гучними заявами, на жаль, споганив нам відносини з Німеччиною, це правда. І коли я сьогодні спілкувався, вибачте, вчора спілкувався, спілкувався зі своїми колегами а, з, по парламентській асамблеї Ради Європи з Німеччини, вони кажуть, що у вас дивовижно потужно то. Я говорю, два місяці. О, він працює, ми бачимо, ми чуємо його. А бачите, Олена, ми не бачимо його в публічній площині. Він працює як дипломат. І я впевнений, що зараз через саме таку методу, через таку стратегію Україна може отримати від він визнання Голодомору. Голодомору. Окрім, мабуть, там, не знаю, Кореї або Венесуели, Куби, цей Мокши. Мокши.
Так, це просто якась справедливість по відношенню до наших предків.
Це просто якась відношення
За те, що вони пережили, за те, що Росія це не визнає.
те, що вони це, це
Так, друзі, я чую, що повертається ехо, але я сподіваюся, що воно знову піде.
але воно знову п'є.
Е, так, от спробуємо. Пане Бориславе, зараз ви мене чуєте?
Пане Бориславе, чуєте?
Так, квака, квакаєте. Вибачте, Олена, але ви квакаєте.
Да, це я просто намагалася якось
Так, я намагалася якось
Ось зв'язку.
внутрішньо виключити ехо. Я навіть не знаю, як було краще.
Я не знаю, як було краще.
Ну, треба вам навушники, пане Бориславе.
Треба вам навушники, пане Бориславе.
Три хвилини, три хвилини, я зателефоную.
Давайте. Так, друзі, ну що, спроба номер два. Зараз ми повернемо Борислава Берези до прямого ефіру. Я вам обіцяю, зробимо вигляд, що в нас просто така міні-пауза, щоб все ж таки ще дочитати наші коментарі. Доброго вечора з Ізраїлю. Бориславу велика подяка за те, що він є. Оленочко, у вас завжди чудові гості. Слава З С У і незламному народові. Героям слава, дякую, Світлана, дякую на доброму слові і, звісно, моя подяка за те, що ви з нами. Так, це були <laughs> происки ворога, звісно. А хтось, я по секрету просто хочу сказати, що ем, зараз тільки ми зна-, дізнаємося, що в Україні все найкраще. І от дуже часто в нас інтернет прям ідеальний, і тільки в рідкі якісь такі випадки, ну от бувають е, такі лажі, нічого не зробимо, да? Це, це техніка. Не скрізь в нас цей стабільний зв'язок, тому зараз будемо все це обов'язково е, фіксити. Але, друзі, я сподіваюся, що це жодним чином вас не засмучує, і ви лишитеся із нами. Добрий вечір, я завжди дивлюсь вас. Ми зараз в Данії. Привіт всім. Дякую дуже, Яна, велика честь, що ви нас дивитесь. Я знаю, що великий вибір, да, щоб подивитися в Ютубі. Дивлюсь вас з Ізраїлю. Ксюша нам пише, дякую. По-доброму вам заздрю, тому що, мені здається, в Ізраїлі зараз має бути дещо тепліше, ніж в Україні. В нас, що там, вже завтра календарна зима розпочинається, тому ну, погода і от і в наших оселях, відповідно, чесно кажучи, прохолодно. Вінниця вітає, слава Україні! Дякую, Володимире, що ви з нами.
Дякую, друзі. Ну і одразу хочу вам сказати, що, звісно, зараз із Бориславом Березою, із людиною, яка воювала, зокрема, на сході країни, ми будемо обговорювати ситуацію на Бахмутському напрямку, тому що, відверто, Бахмут зараз – це одна із найгарячіших точок. Вагнерівці, Ч В К Вагнера атакують оці абсолютно відбиті, і не тільки там зеківці, там, звісно, різні найманці є. Вони становлять найбільшу загрозу для Збройних сил України. Туди кидають і мобілізованих, як гарматне м'ясо. І от під таким тиском, не жаліючи життя своїх військових злочинців, росіяни намагаються протискати наші позиції. Ну, що вже говорити про наших хлопців і дівчат, які там воюють вже не перший місяць, і їм, звісно, надзвичайно е- складно. Але у той же час, якщо дивитися, чим може зараз похизуватися російська армія, російський генштаб, то вони от буквально і розповідають, як кожного дня від сантиметра до трьох нашої території вони нібито забирають. Хоча ми розуміємо, що, звісно, перемога буде за нами. Борислав Береза повернувся. Пане Бориславе.
Давайте третій раз. Третій. Ви мене чуєте?
Так.
Ну, в разі, ну, в разі раз вдалося.
Ну, давайте спробуємо. Пане Бориславе, я тут анонсую, що, звісно, з вами будемо обов'язково говорити про Бахмутський напрямок. І ви в своєму телеграм-каналі «Березовий сік» про це дуже багато пишете і згадуєте, тому що ви там були, ви там воювали, зараз там лишаються ваші побратими. Яка ситуація? От президент каже, що там по артилерії зараз один до дев'яти, на жаль, не в нашу користь і надзвичайно важко. Ворог тисне. Що вам відомо про ситуацію на Сході?
Ворог дійсно тисне, ворог намагається прорвати, прорвати. Ворог кидає, кидає сотні а, мобілізованих проти нас, яких а, гатять зі всього, що тільки можливо. Я сьогодні спілкувався з Ігорем Луценко, який там знаходиться, він, він теж з сімдесят другої бригади, і я йому кажу, що, що відбувається, відбувається. Мене пише Береза, відповідь, не можу, зараз працюю. А відповідає він мені через лінк, Starlink, це єдине, через що можна спілкуватися, зв'язку має. Він працює, він фактично очі сімдесят другої бригади, він працює в і завдяки цьому, цьому непогано знає, куди гатити наша арта. Тому зараз дуже важко, дуже важко, там зараз все дуже непросто. Я можу сказати, можу сказати, що хлопці там незламні, дівчата там незламні. Збройні, Збройні сили України, які дивують всіх і в першу чергу ворогів, ворогів, але й наших партнерів. Що те, що, те, що вони досягають результату, незважаючи на переваж, переважність, більшість сили ворога, ну це всіх. всіх. І буде, буде так далі, Я можу сказати, що я вірю, сподіваюсь і хочу, як, як змінилася ситуація, і як в тому, з того напрямку русню погонять. І як, як, швидко, як швидко це може статися, я, я, я обіцяю, що це, що це станеться. Не можу, не можу сказати, але хочу сказати одне. Повірте, а, а, командування Збройних сил України все бачить і все розуміє. Якщо була, якщо була туди, туди кинути сто-двісті гармат, гармат би кинули, немає цих гармат, цих гармат. Просто, просто. Нема гармат, не снарядів, снарядів. Чому не вистачає? Ну, ми казали вже про це сотню разів, тому що коли в двадцятому році, році, двадцятому був, був міністр оборони України Таран, то він взагалі саботував закупівлю Б К для Б К, для арти, для танків, для всього. Потім повертав, потім повертав. Ну, нормальний такий, економний був міністр. Але, але гроші, гроші, які виділялися на канал Дім, Фрідом або там, наприклад, на цей, в дороги, густі, густі гроші не поверталися. Завжди все використовували. Зараз я чую дуже часто, що треба потужно зміцнювати оборонний комплекс України. Ну, треба зміцнювати, я погоджуюсь. Але давай відверто, це відверто, це треба було робити значно раніше. І нам не вистачає зараз, зараз арти. Ми хочемо її більше, потрібно, потрібно значно більше. Чому не можна перекинути з якогось іншого напрямку? Як тільки ми заберемо з іншого напрямку, що Русня, Русня там, те, там теж. Забрати з Херсона, ну це значить дати вийти з вогневого, з вогневого ураження. А забрати з напрямку, з, з, або з Чернігівського, або з Волинського, це дати можливість звідти. Розумієте? У нас дуже, у нас дуже є фронт, є фронт, дуже величезний. Така відстань, відстань, як від до Мілану, до Мілану, щоб всі зрозуміли. І дуже, дуже важко стримувати на всіх напрямках. Те, що робить зараз штаб разом з начальником, начальником Генерального штабу України Талою, Талою, головком України, України, З С У, З С У, Потужний, потужний, це фактично диво. Повірте, я от спілкуюсь не тільки з українськими військовими, вони кажуть одне. Збройних сил тільки, тільки стрим переходить, переходить в контрнаступ та перемагає ворога, який його значно як в кількості, так і так і в техніці. Ну, ну, можуть. Дивуємо всі.
Бориславе, е, ну що я можу вам сказати? Ну, на жаль, ні. Е, якість до нас не повернулась. І, і це мені просто здається.
Але я в наушниках, ви бачите.
Да-да-да, ви в навушниках, і це тепер немає мого ехо, тому що воно було. Але, ну, мені здається, що я не знаю, там, наскільки ви близькі до вікна чи далекі від вікна, що все ж таки там, чи може стіни заважають. Я не знаю, наскільки коректно вас ще попросити це пофіксити, просто я на відстані від вас. На жаль, не можу це зробити, але прям глядачі пишуть, вже багато зібралося, всі хочуть почути Борислава Березу.
Але звук ми просто не витягуємо. Воно настільки лагає, що нічого не можу зробити. Давайте ви, можливо, якщо ви не виходили із самої системи, то повністю з неї вийдете і ще раз спробуєте зайти. Можливо, так воно оновиться і дасть нам можливість.
Давайте, давайте спробуємо.
Так, щиро вам дякую. Друзі, ну намагаємося, бачите, всіма можливими методами ми намагаємося зробити так, щоб в нас все ж таки відновився сигнал коректний, щоб все було видно і щоб було найголовніше чутно Борислава Березу, тому що найголовніше – це чути гостя. Мої питання – це мої питання, але важливо, щоб був наш гість. Тому зараз ми поборемося за те, щоб він повернувся зараз до нас на зв'язок. Бачите, як і про Бахмут, це дуже важлива історія, і про контрнаступ, який, звісно, готує, готують Збройні Сили України. Ми не знаємо чітко про плани, ми не можемо сказати, куди, як хто буде рухатись, ми тільки знаємо, що жодного дня не буває вихідного, не буває умовної якоїсь чи неумовної тиші, ніхто не бере собі паузи, Збройні Сили України щоденно працюють, і от, на жаль, ворогові це надзвичайно не подобається, тому ми бачимо, як вони мстяться знову і знову, з'являється інформація то, про те, як обстрілюється наш Херсон. І сьогодні, на жаль, це, це не виняток, так само місто страждає. Чекаємо, чекаємо, поки Борислав Береза перезайде в саму програму для того, аби ми відновили зв'язок. Поки я бачу, що нас вітають із Харківщини. Дякую, слава З С У, справді героям слава. Неймовірне щастя вони нам подарували декілька місяців тому, звільнивши Харківську область, потім ми побачили Херсон, і коли нам кажуть, що буде вся наша територія звільнена, ось, будь ласка, докази, ось, будь ласка, аргументи. Можна як завгодно записувати. Добрий вечір, Житомир. Світлана нам пише, можна скільки завгодно записувати наші території до себе до Конституції, але якщо фізично ти не можеш їх втримати, то з тим ти вже нічого не поробиш. Так, слава нашим героям і героїням, дай Боже сил вигнати ту нечисть. Обов'язково, друзі, я впевнена, що таки буде. Іспанія вітає. Нарешті Береза в етері. Дякую. Дуже дякую за гостя. Пише нам Тетяна. Тетяна, ну ми намагаємося пана Борислава Березу повернути до нас в ефір, тому що трошки нас підводить сьогодні техніка, але ми ж завжди сподіваємося тільки на краще. Мені здається, що Русня включила глушилку, щоб завадити слухачам слухати Березу. Микола, може бути, можуть бути різні варіації, а може бути, що просто поганий сигнал інтернету. Нью-Джерсі з нами на зв'язку. Дякую, добрий вечір, що ви з нами. Здалеку прийшли нас послухати. Це е, велика честь, що ви до нас приходите. Дякую дуже. Друзі, ну що, зараз чекаємо, з хвилини на хвилину має повернутися до нас Борислав Береза. І сподіваємося, що технічні в нас вже засоби нас не будуть підводити. До речі, цього тижня були в нас різні вже ситуації, тому що часто ти домовляєшся із гостями, а в гостей пропадає світло. Привіт із Буковини, вітаю, Тетяно, тому що графіки зараз не діють, неможливо, в нас великий дефіцит електроенергії, тому ми не можемо навіть бути впевненими в тому, що наші гості заплановані, що вони з нами вчасно вийдуть в ефір. Просто тому, що отак зараз працює світло. Да? Світло є, світло немає. Як жартували, що чи буде Чорна п'ятниця, наприклад, в Києві буде вирішувати, і не тільки в Києві, компанія ДТЕК. Тому в нас така нині нестабільна ситуація. Мелітополь з Києва вітає. Добрий вечір, Юля. Дякую, що ви з нами. Борислав Береза повертається.
Вже боюсь, боюсь казати. Чути, чути мене, чути мене.
Чути, чути.
Змінив локацію навіть. Пересів, нема вікон.
Е, мені дуже подобається, там хтось пише, що це русня глушить ваш сигнал, Бориславе.
Ну, тільки русня. Я впевнений, я впевнений, що як ми з вами проведемо ефір, деякі Петрова і Іванова візьмуть щось знов нам нагадати. Це не перший раз.
Це правда. Бориславе, ви почали говорити е, абсолютно справедливі речі про те, зокрема, як наші деякі, на жаль, вже екс-міністри оборони прогавили свій час. В мене є інша інформація, яка теж мені всі ці дні не дає спокою. З одного боку, ми всі встигли порадіти, що в Україні відновилося виробництво своїх боєприпасів, мова йде про сто п'ятдесят другий калібр. Але з іншого боку, цей калібр запускався ще у вісімнадцятому році. У вісімнадцятому при іншій владі. Потім щось пішло не так, це виробництво зупинилося в дев'ятнадцятому році, стало нецікаво. Зараз, під час повномасштабного вторгнення, на дев'ятому, на десятому місяці його запускають знову. Але і це ще не все. Мені дуже сподобалось, власне, я у вас і вкрала. Там, де ви підмітили слова Андрія Єрмака, який каже, що необхідно збільшити обсяги оборонного виробництва. Те, що я найбільше буду згадувати, це коли в грудні, в січні депутати криком кричали насипати гроші армії. І міністр, міністр Резніков, якого можна за різні речі поважати, але тоді він сказав, що грошей достатньо, не треба нічого збільшувати, війни не буде, нападати ніхто не збирається. Ну а тепер, виявляється, нам треба все це відновлювати. Що це за цинізм? Минуло десять місяців.
Ну, я не знаю, що це за цинізм, це знов показує, знаєте, як ем, для когось війна, мабуть, вже мабуть, і може займатися піаром, ще щось. Єдине, за що я хочу подякувати, подякувати, що почали виробляти ці снаряди. Єдине, за що я, за що я подякувати, що тільки, тільки за, а не ще тоді. Ну, краще пізно, чи пізно, чи ні, це так, але питання в іншому. Я ще десять місяців тому казав, треба ка бе, ка бе та, та за кордон і з тими ж поляками або румунами розробляти і створювати наш український ракетний захист. Нам це потрібно. Нам потрібні свої ракети на кшталт Томагавк. Томагавк. Чи є у нас Гром, так давайте його розпрацюємо, розпрацюємо. Хай з'явиться Гром два, хай з'явиться це на, в нашій армії. Тому що, повірте, нам це нам потрібно буде не тільки сьогодні, завтра, а й через багато років. Тому що якщо не якщо то хтось може намагатися полізти на нас. На нас. Всі всі не вірили, що можливо велика війна. Ну, Путін довів, що війна може бути. Саме тому нам потрібні, потрібні ракети в майбутнє. В майбутнє. Треба їх виробляти, треба, треба їх робити. Але чому це не робиться, не робиться, я не знаю. Я спілкуюся я з інженерами, вони теж кажуть, що поки що не використовують, використовують дурість. Знов через рік скажуть, о, о, почали цим займатися. Да не треба, треба їх зараз. І той самий Рез, самий Резніков треба займатися підземним виробництвом, так як в Ізраїлі, наприклад, займаються. Є цеха, які можна використовувати в Україні, в Україні. Я не буду, хоча всі знають, де вони знаходяться, але вони були побудовані, вони були вони побудовані при радянській радянській, як я вважала, що є можливість ядерного удару. І ці, і ці цехи захищені від ядерного удару. Вони під землею. Це багата кількість цехів під землею. Може так, нам нічого не загрожує, так, але це треба робити. Там є можливість для для трансування, для всього, що завгодно. Так робіть, так робіть це, робіть це, може в Україні, Мадоном, алоном, але робіть, вони повинні вже бути в Україні. Знаєте, я був би радий, якщо б ви дійсно здійснилися, і якщо б якщо просили, просили у когось, а в нас там зброю, а в нас була б своя П Р О, П П О, в нас були, в нас свої Р С З О, в нас було б в нас було своє. Це було б це було б найкраще. Хочу нагадати, як Вільхи та Богдани повинні повинні стати на озброєння в З С У. Але через того ж того ж цього не сталося. Не сталося. Багато чого. чого. А, а більше того, я знаю величезну кількість офіцерів, які пішли, пішли роки з армії через ну, зневажливе відношення до військових. Я радий, що багато з них повернулися. Багато, багато всі. всі. І, і я можу сказати, що м, я щиро, щиро радий, що кількість людей зрозуміла, зрозуміла, що коли їх до війни попереджували, що війна буде, що треба треба збільшувати обороноздатність країни, то це не як вони вважали, піар, намагання, намагання заляти, ще щось, а це попередження, яке базується на логічних висновках та аналітики. То треба ж теж думати, теж думати, що люди повірили, зрозуміли і стали, стали більш, більше уваги приділяти питанням армії та озброєння.
Бориславе, я буду вас відпускати, бо я не можу вас мучити і безкінечно е, просити перезапуститися, тому що я розумію, що є речі, які від вас теж жодним чином не залежать. Але якщо ваша ласка, я вас відпущу з домовленістю, що коли ви зараз вирішите свої нагальні справи, і коли у вас з'явиться час, в найближчий час, то ви дасте мені знати, бо я бачу, яка аудиторія зібралась. І вони хочуть цю розмову, вони хочуть чути вас і бачити вас. Тому, будь ласка, дайте сигнал наступний раз, коли ви будете вільні, і ми з задоволенням ще раз з вами побачимося, просто буде, можливо, кращий інтернет. Добре?
Я вибачаю, я вибачаю, що так, але це від мене не залежить. Може, щось сталося з інтернетом, може ще щось. Ну, живемо в такій, коли цінується, цінується не тільки світло, а інтернет немає, ще немає, ще. Але ми подолаємо все, все.
<laughs> Так, дякую, дякую, відпускаю. Кажу вам до зустрічі і на все добре. Друзі, ну, коротка розмова. Мені самій надзвичайно болить, бо я дуже чекала Борислава, бо я завжди від нього заряджаюся, але є речі, які, які від мене залежать, наприклад, там, знайти своє робоче місце, коли немає світла. Є речі, які я не можу, да, вплинути на інтернет. Мені дуже шкода про це говорити, але, бачите, як я вам обіцяю, що ми незабаром в кращих умовах обов'язково повернемося до розмови з Бориславом Березою, ми обов'язково його запросимо на стрім, і е, оця зустріч, вона сто відсотків відбудеться. Єдине, що я маю вам сказати, що все одно не засмучуйтесь, і ви ж прийшли за якісною розмовою, то вона обов'язково буде. Аналітика, яку ви любите, гость, якого ви дуже поважаєте, на якого приходите. Раміс Юнус, о дев'ятій, звісно, в нас все за графіком, наша міжнародка буде, тому, друзі, я вас дуже прошу не розходитись, буквально півгодини ми зустрічаємося з нашим ще одним гостем. Не впадаємо у відчай, це все дрібниці життя. Обов'язково у нас будуть інші зустрічі, а поки я з вами не прощаюся.